Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Низький уклін нашим захисникам. Друзі, сьогоднішнє відео спеціально зроблене для таких, скажімо так, невеличких фермерів, як я. Хто там має в своєму власному користуванні пару гектарів землі. Відео про що? Відео про те, що, скажімо так, настала така пора, вже осінь, вже ми нічого практично тракторами не робимо. Але, як кажуть в народі, сані треба готувати влітку, а віз зимою. Так отож, від сьогоднішнього дня ми почали потихеньку, не спіша, підготовлюватися до весни. Тих 2 місяці весни, зими, верніше, злетить так скоренько, ну і життя так скоренько злетіло. Але на сьогоднішній день є в нас в Тернополі така вулиця Промислова, 28. Там продають міндобриво. Я думаю, шановні глядачі, що фермерське господарство без мінеральних добрив не може існувати. І через то я поїхав в Тернопіль. Є така фірма Бастіон. Зараз, шановні глядачі, я вам на пару секунд вставлю їхню таку картинку з їхніми мінеральними добривами. Це не реклама, ви собі купляйте де хочете, але ви подивіться, які в них ціни і які в них пропозиції. І потім я ще, коли буду розгружати, я спеціально для вас попробую зважити, тому що в нас в 50-кілограмових мішках, я попробую зважити, скільки важить 50-кілограмовий мішок салітри в них. І будемо робити висновки, варто в них брати, не варто в них брати, то все рішати вам. Ще раз повторююся, я нікого не рекламую. Я просто розказую то, що на чому я особисто, скажімо так, лоханувся, чи попалився, чи <laughs> заробив. Ну, так що дивіться і робіть висновки. А розгружати, шановні глядачі, я збираюся, от в кожного, я думаю, з нас є отакий гараж, в якому, скажімо так, чого тільки нема. Отут же в мене стоїть перевіяна соя на посів, фреза, чомусь я її поставив так в гараж, бо, скажімо так, це такий досить недешевий реманент, і якщо його зберігати на дворі, ну, то щось так трошки жалко його, скажімо так. Ну, стоїть наш кінь залізний, який ціле літо по полях їздить, якісь пару каністрів залишку пального, що то ми ще з осені не використали. І от зараз я під'їжджаю тим трафіком і буду розгружати цю салітру.
Два слова про Trafic, шановні глядачі. Я рахую, що фермер, який має пару гектарів землі в власному користуванні, без, скажімо так, отакої чи її подібної машини, ну, займатися фермерським господарством це дуже проблематично. Тому що тут можна перевезти все. І от, подивіться, от в ньому зараз загружена тона салітри, тобто 20 мішків. Отак присіли задні колеса, отак присіла машина, як бачите, і нічого йому не є. Це авто я брав спеціально таке вантажно-пасажирське, для того, щоб тут можна було вести салітру, а тут, от зараз відкрию, а тут, шановні глядачі, ще можна посадити пару молодиць, як ви бачите. І ніхто нікому не буде мішати. Так що, друзі, я рахую, що таке авто повинно бути на господарці, якщо займатися якимось землем. Так що, друзі, будемо зараз помаленьку працювати. Трішки, шановні глядачі, ось такі ті мішки нечисті, але я думаю, то не сильно повпливає на врожайність зернових культур від того, які нечисті мішки. А складати я їх буду отак в гаражі. Поставив такий піддон, щоб там ще попід низ міг якийсь котик пробігти. І отак. Тут ще в нас залишилося з осені от ще трішечки мішку отакої нітромофоски. То я залишив так, можна сказати, на весну ще під картоплі, чи там під якийсь кормовий буряк трошки всипати. Ну і що ж, будемо працювати.
Шановні глядачі, зараз я приніс ось таку вагу. Спеціально для себе, звісно. Включу. І просто мені цікаво, так як для себе, скільки в 50-кілограмовому мішку салітри є по факту салітри. Беремо мішочок. Я так розгрузив її практично всю. І хочу вам сказати, що перший мав мішок він десь 42 кг, отой останній вже, певно, має всі 58. Ставлю на вагу. І от, щоб ви зараз побачили, отак камерою вам зніму. О, є 49 400. Чомусь не 51 400 чи 50 400, а 49. Ну, зараз цей мішочок поставлю, а попробуємо зважити ще один. Ну, ціна, друзі, ціої салітри досить приємлива, бо в таких 50-кілограмових мішках вона коштує 17 400 на сьогоднішній день, а в такому великому мішку на тонну вона коштує 16 900. Я думаю, що, ну, але це моя думка, що на даний момент, напевно, саме краще брати оцю салітру. Тому що мені здається, що після Нового року вже ціна буде зовсім інакша. Так, друзі, ще раді цікавості ставлю ще один на вагу. Ну, тут я вам хочу сказати, що вага, друзі, ось така. 48 800, 700 показує. Ну, а це кіло 300, щоб ви розуміли. І отак.
Так, друзі, останній мішок. Крайній. Сьогодні крайній мішок цієї машини. І ще цей, раді цікавості, ще цей важу. Ну, цей, шановні глядачі, ну, може, вага моя щось трошки не так пляше, але цей теж, бачите, 49 400. 50 кілограм нема. Так що якось так, шановні глядачі. Селітра розгружена, зараз піду, візьму чуть чистіші штани. І ще сьогодні їду по цей гліфосат. Що зараз вам і покажу в відео. Так що отак ми з'їздили, гліфосат забрали, вже ми заїжджаємо на подвір'я. Трафік з такими поставленими задачами справляється бездоганно. І взагалі я вам хочу сказати, що люба техніка, будь то ЮМЗ, будь то клас чи китайський трактор, він повинен бути в справному завжди стані і повинен допомагати в господарстві. Так що ось, шановні глядачі, таких 4 каністри ось такого препарату. Це Отаман Екстра. Бачите, тут гліфосат кислота 540 грам літра у формі калійної солі. Це трошки кращий препарат, як просто гліфосат. І от на наступний рік будемо таким працювати. Так що, шановні глядачі, ось так ми з сьогоднішнього дня готуємося вже до весни. Каністра цього гліфосату мені обійшлася в 3900 гривень. Ось ще раз вам, що це таке. І от ще вам така табличка. Ну, не знаю, чи воно так. Отак, що воно з чим і з чим його їдять. Взявши оцю каністру в руки, друзі, я зрозумів, що вага її набагато більша, як 20 кг. І от спеціально для вас вага, як бачите, по нулям. І ставлю оцю каністру. І тепер подивіться, Яка її вага? 28 кілограм 900 грам. Двадцятка каністра. Взагалі, шановні глядачі, кому було корисно моє відео хоч чуть-чуть і принесло якусь користь, ставимо вподобайки, підписуємося знову ж таки на канал. Я буду з своєї сторони старатися знову щось вам знімати. Впродовж року буду показувати, як працюють оці препарати. І отам поскладена салітра, та, що ми сьогодні привезли. І якось воно буде. Лишень миру нам всім, міцного здоров'я і всього-всього вам найкращого. Будьте здорові!